Привіт, і мені стало скучно сидіти в машині. І я вирішив зробити обзор возле родника. Просто бачите, о, там на край там хороший родник, там багато людей, а тут от нема. Я захотів зняти на цей. Тут такий от вайбік. Такий просто ліс. Вон якісь позначки зараз можу показати. Ну да, якось. Вон така. Гідрологічна пам'ятка природи. Ось так вона виглядає. Далі йдемо. Ось такий заходик. Тут туди ближе машини заїжджають. Дуже великий схил. Ай-яй. Можна так упасти хорошенько. Є вон такий спуск. І є от такий. Ну, підемо по цьому більш облагороженому. Палка підпирає дерево. Такі невеликі ступенечки є. Опа, заходимо. От так виглядає тут. Шифер. Он сам родник. Такий заход. Наверное, трошки зайду ближе до нього. Так він виглядає. Опана. І от тече вода. А туди телефон не пустив, бачите? Тече водичка, тут отак от воно виглядає. Ну, якщо не знати місце, то можна ще не туди приїхати. Так виглядає, ну що ж, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.